Приготуйтесь на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських військових. взагалі. значить, от дивіться новець. Можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція. Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якісь на свій значок, і через це вони перестануть бути військовими. Ну от на кого це розраховував на дебіла, оце, які там вражки живуть. Ну я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебілу понятно, що вони просто військово переодінуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при оцих мітингах і переворотах, в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може, ви інакше думаєте, ви напишіть коміт, може у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити не ракети над на голову цієї історії. Але це ж, виходить, просто завести таймер на те час, поки Рашка такими кривими костелями і методами придумує новий напад. І все. На жаль, і саме цікаво, вони це заявляють на ну, це помічник Путіна, виходить і заявляє. Ну, це звучить по дебільному. От уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять, і абсолютно єрі, заявляють і 70% населення в цивілі. Отак. Вот